Так, шановне панство, мої вітання. Мене звуть Олександра. У нас сьогодні з вами така знову нова локація. Я в попередньому відео, в принципі, про це сказала, да, що я на зараз знаходжуся в поїздці, я не вдома. От, і планувала зробити такий гарний розклад на балконі, так, щоб вам і краєвиди було видно, і гори було видно, да, але піднявся дуже сильний вітер, тому я просто побоялася, що залишуся без карт. Тому, друзі, а, тому, друзі, давайте так. Сьогодні є ще питання, ви дуже переживаєте по Залужному, по Зеленському в плані їх здоров'я. Да, я такі невеличкі розклади, я подивлюся, і, і ще є певні питання, давайте розглянемо, такий собі маленький бліц буде. Да? От, з приводу Зеленського, розклад є на серпень. Чи щось йому загрожує? Так, йому загрожує. Але, ну, давайте розуміти, що це не новина. Залужному і Зеленському загрожує постійно щось. Да? Тому давайте почнемо. Давайте почнемо з Залужного. Да? Залужний Валерій, наш отаман, наш генерал Залужний, пан Залужний. Чи є пряма загроза твоєму життю і твоєму здоров'ю від чужих рук? Давайте правильно, да? Ну, питання так поставимо. Так, друзі, секундочку. Ага, ось так. Трошки незручно, незвично тасувати. Чи є загроза життю і здоров'ю пану Залужному від сторонніх людей? Чи стоїть для нього якась загроза? Загроза та загроза є. Якийсь удар для нього, може, і готують. І взагалі, знаєте, тут дуже важко до нього підібратися. П'ятірка кубків в плані підготовки роботи. Шукають шляхи, шукають варіанти, але є розуміння того, що що б вони не робили, їх може чекати невдача. Да? Тобто ця карта не дуже добра. В плані успіху. Да? Ну, для нас це добре, а для того, хто це задумав, зло, то для них не добре. А взагалі загроза, да, по карті диявола вона є. По дияволу вона є. Що за загроза? Давайте так, ну, в двох словах.
Що там загрожує нашому Залужному, що загрожує від сторонніх людей Залужному? Ну що, друзі, готується. Є, і, і це, і це, і це, знаєте, така довготривала штука, да, йде певна підготовка, люди щось роблять, люди намагаються якось вплинути, втіснутися в круг довір'я, да, якось наблизитися до, до генерала, тобто шукають шляхи, шукають підходи. Є люди, які отримують за це гроші, розробляються плани ці постійно, тобто, ну, трійка пентаклів на всіх рівнях, да, намагаються це зробити. Чи будуть вони мати успіх? Хм. Дивіться, як цікаво виходить, чи будуть вони мати успіх. Спроби якісь будуть, да, але по Верховній Жриці, після Верховної Жриці, зараз я розкрию цю карту, це не про успіх. Дев'ятка жезлів тут, знаєте, щось їх зупинить, вони не зможуть дійти до, дійти до задуманого, вони, їм не вдасться зробити те, що вони запланували, щось вплине на їх плани. По Верховній Жриці. Що може вплинути? Верховна Жриця несе якийсь спокій, знаєте, от е, йде розуміння того, що тут якась інформація передається із рук в руки, да, тобто, ну, є, є, є момент е, контролю над ситуацією, е, є момент очікування і перевірки всього того, що оточує. Тому я... М- давайте спитаємо, що чекає Залужного в найближчий час, от, ну, в плані здоров'я, та, в плані здоров'я, в плані життя. Що чекає Залужного в найближчий час в плані здоров'я, в плані життя? Чи чекає його смерть, друзі, двійка мечів? Ні. Загроза є. Загроза є, намагання будуть, але шість, шість мечів говорить про те, що він врятується, про те, що загроза піде, про, ну, не те, що він врятується, не, не докручуйте до цього слова, я в тому плані, що він уникне цієї загрози, отак правильно сказати.
Тому, друзі, не переживайте. Ну, загроза є, спроби якісь можуть бути, але я не бачу, що прямо чекало прямо Залужному смерть, а Зеленського. Боже, кого ви дивитеся? Для чого вам... Добре. Не коментую. В плані Зеленського. Давайте подивимося в плані Зеленського. Загрози Зеленському в найближчий час, здоров'я і життя, да, від сторонніх. Давайте так. Чи є якісь загрози для Зеленського в найближчий час? Життя, здоров'я. Чи є якісь загрози для Зеленського в найближчий час? Життя, здоров'я? Ну, дивіться, ну, та сама шістка мечів. Тобто пентаклі виходять. Ситуація контрольована. Йде розуміння, що може там щось якісь і готувалися, і плани якісь були, але, але пентаклі – це коли тримаєш під контролем. Чи на зараз щось загрожує Зеленському в плані, в плані життя і в плані здоров'я? Щось загрожує зараз Зеленському? десять кубків. Йде загроза для, і конкретно для нього, і... Ну, щас, секундочку, це... Загроза йде від його оточення. І я це вже дивилася. І так само карти показали розклад на серпень, здається, да? Про те, що, да, дійсно, загроза якась є, і ця загроза від його оточення, від людей, які знаходяться недалеко від нього. Тобто десять кубків – це той, хто, ну як, в своєму домі від людей, які можуть бути дотичні. Ага, бачите, от навіть тут карта обману, карта хитрості. Да? Хтось таки, хтось таки щось може готувати. Загроза є, да. То що його чекає, Зеленського, від цієї загрози, що чекає?
Ну, карти такі собі. Карти такі собі, я вам хочу сказати. Ну, от над Зеленським загрози більше, ніж над Залужним. Але є, але є можливість уникнути. Через якусь королеву, через якусь даму, дама дає йому шанс уникнути, е, уникнути цієї загрози. Через якусь жінку. Дивіться, через якусь жінку є шанс уникнути. Друзі, в мене інший штатив, тому я, ну, перепрошую, але карт не дуже видно. Загроза є. Загроза життю є. Карта смерті, вона не, ну як, майже завжди вона не показує на смерть. Карта смерті може говорити про стрес, про удар, про щось неочікувано, те, що там, да, якісь, ну, щось таке готується для людини по королеві мечів, да, по хитрості щось може бути. Але бачите, я цю смерть розкриваю. Тут е, є розуміння того, що відбувається, є можливість уникнути через якусь даму, є можливість уникнути цієї загрози. Тому давайте тримаємо кулачки, все має бути добре. Все має бути добре. Але загроза дійсно є. Так, друзі. Ага, ну, давайте тоді, мабуть, так і залишимо. Такі будуть собі невеличкі розклади, да? Добре, тоді хай буде так. Я вам дуже дякую за новини, дякую за питання, за підписки, за добрі коментарі, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.